В далекому 1985 році вийшов експериментальний аніме-фільм «Світ картин Сальвадора Далі». Темний світ, вітер, сірі хмари, гнітуща і вмираюча атмосфера. Пустий, але запутаний світ, яка не знайшла великого захоплення серед глядачів. А режисера Осії Мамору, ви його можете знати по аніме «Привид у броні», залишила протягом 3 років без роботи. Фільм з мінімальною кількістю слів, який більшість не зрозуміло, тому я постараюсь розібрати, що намагався нам сказати Амано Есітака і Осії Мамору в далеких 80-х. А так, привіт, друг, з тобою 66xCRY, і ми почнемо погружатися в світ яскравого прикладу авангардизму в аніме. В роботах Мамору дуже часто простежується християнська символіка, що не є новою для аніме-індустрії. Вона ж була в «Привид у броні», вона є і в «Яйце ангела». Сучасні непопулярні аніме будуються вже на встановлених шаблонах і правилах правильної подачі сюжету через діалоги. Ті аніме, які не підпадають під популярний шаблон і мають цікаву концепцію і сюжет, стають мегапопулярними. Для глядачів такого виду конвеєру є неприйнятний сюжет, який не розкривається через діалоги, і в завершеності історії появляється більше питань, аніж відповідей. Аніме «Яйце ангела» представляє себе більше як притчу або сюжет виду «Один день із життя з», який не має правильного початку і конкретного кінця, але протягом фіналу автори уміло шифрують готичну картину символіку. Почнемо з головних героїв. Перший, кого ми бачимо, молодого, напевно, чоловіка, який носить разом із собою зброю у вигляді хреста, що вже натикає на певну символіку. Чоловік несе тягар реальності і певних труднощей. Також він живе спогадами про птаха, але який вже не існує. Мамору описує птаха як міфічний мотив чогось поганого. Інший персонаж – дівчинка, яка протягом сюжету має симпатію до шароподібних об'єктів. А після того, як вона отримує це саме яйце ангела, дівчина прив'язується до нього і представляє материнську опіку. Без імен, без предісторій, без знайомлень. Персонажі починають подорож по цьому дивному світі. Чоловік із хрестом, як пророк, проходить шлях крізь сюжет. Інакше діло місце дії. З перших секунд це майбутнє, незвичні технології і архітектура для людей. Згодом ми можемо бачити головних героїв в постапокаліптичному місті, який дещо змінив свою якість, але речі жителів залишились на місці, неушкоджені. Щодо жителів як людей, їх тут зовсім немає, але зате є інші мешканці, це тіні, які живуть біля фонтану на площаді міста і в певний відлік часу починають ловлю за рибою, яка також є тінню. Мені вдалося запримітити, що символіка риби часто зустрічається в цьому місті, наприклад, біля фонтану. Ви скажете, що це просто такий архітектурний хід для прикрашення самого цього фонтану, але рибу також можна побачити на фресках у храмі, що певною мірою відсилається до Бога. Як і місто, так і всі локації знаходяться на ковчегу. Це доказують останні кадри з аніме. Також в одному з інтерв'ю Мамору розповів, що чоловік і дівчинка вважаються нащадками людей ковчега.
До того ж, в самому аніме дуже часто можна побачити взаємодію з водою. Протягом сюжету дівчинка все-таки намагається знайти воду, але не для того, щоб її випити, а щоб заповнити пустоту раніше згаданих шарообразних предметів. В аніме присутня сцена, коли наша героїня падає в воду і зустрічається зі своїм відображенням, що може символізувати переродження героїні. Саме яйце символізує нове життя, новий світ серед вже мертвого оточення. Тому дівчинка намагається зберегти яйце, але після його розколу вона виявляється пустим. Після чого надія на нове життя затухає в темряві, і дівчинка зустрічається з реальністю, яка б реальність не була. В одній із фінальних сцен нам представляють велику кількість пір'я, на що Мамору прокоментував як: «Кажуть, що птах, випущений з Ноєвого ковчегу, повернувся, але що якщо воно насправді не повернулось? Воно загинуло в морі, а може ще й літає, і тільки його пір'я викинуло на берег. Пташки немає, але пір'я пливе вниз. Таке зображення викличе певні емоції». На мою думку, якщо була можливість передати суть речень тільки кадрами, то в цьому аніме діалогів зовсім б не було. Основний антураж аніме – це музика, дійсно прекрасна музика, яку ви можете зараз чути на фоні. Вона значно і точно підкреслює картину подій і дає змогу поглинути вас своєю атмосферою. Коли я казав, що аніме жанру «Один день із життя з», я не перебільшував. Сюжет дійсно не поспішає, по декілька хвилин тягнуться сцени, але в цьому дійсно щось є. Я не знаю, як це сказати, але чомусь, коли я дивлюсь, як персонажі мандрують по готичним пустим місцям, мене це більше захоплює, аніж криваві сцени сучасних аніме, які вже не спричиняють вражень від переглянутого. Я намагався вам розповісти простою мовою про такий феномен, як яйце ангела, за короткий час. Буду радий почитати, що ви думаєте на рахунок цього аніме і скільки ви б його оцінили. А з вами був 66xCRY і бувайте.